Занятті я сказала, що е, якщо у вас є дорога і, наприклад, ви не знаєте, скільки смуг на ній розташовано, ви просто, е, тобто вона без позначень будь-яких, да, без розмітки, без нічого, сіра, ви умовно її розділяєте навпіл і дотримуєтеся правого боку. Тобто в Україні організовано правосторонній рух, ми їдемо по праву сторону. Далі. Якщо у вас є знаки п'ять шістнадцять, п'ять сімнадцять один і п'ять сімнадцять два, а також будь-які інші варіації, то е, вам потрібно пам'ятати, що е, існує стільки смуг, скільки м, визначає дорожня розмітка і дорожні знаки. Плюс е, деяким транспортним засобам можна їхати по лівій, крайній лівій смузі, да, для розвороту, а деяким не можна. Е, кого це стосується? Е, великогабаритних або великовагових транспортних засобів. Вони можуть здійснити поворот чи розворот, е, виїхавши на ось цю крайню ліву смугу, лише для цього. Тепер, е, кількість смуг, м, як я вже зазначила, визначається як дорожніми знаками, так і дорожньою розміткою. А якщо ж немає цих знаків, що робити? Ми самі можемо ем, визначити, скільки тих напрямок існує. Ми, е, нам потрібно подивитись на ширину проїзної частини відповідного напрямку, габарити транспортних засобів і безпечні інтервали між ними. Далі. На дорогах, да,
Добре. Ні, ні, Ань, це я далі продовжуй.
поняла, добре. Е, На дорогах, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби повинні рухатись якнайближче до правого краю проїзної частини. Тобто без потреби на цю крайню ліву смугу не потрібно виїжджати. Е, якщо ви хочете здійснити об'їзд, поворот ліворуч, розворот або випередження, то тоді ви виїжджаєте на крайню ліву смугу, так як би б це міг зробити, ось, наприклад, білий автомобіль. Він обганяє вантажівку, тому виїжджає на крайню ліву смугу, а взагалі повинен рухатись по крайній правій. Далі, на дорогах з двостороннім рухом, які мають по одній смузі для руху в кожному напрямку, за відсутності суцільної лінії дорожньої розмітки або двох суцільних чи відповідних дорожніх знаків, виїзд на смугу зустрічного руху можливий лише для обгону, об'їзду перешкоди або зупинки чи стоянки біля лівого краю проїзної частини. Але в населених пунктах ми можемо стояти і справа, і зліва, поза населеними лише справа. І Е, дозволених, е, у дозволених випадках, при цьому водії зустрічного напрямку завжди матимуть перевагу. Тобто ті, хто їдуть на зустріч, тому що в вантажівки, який, е, вантажівка, яка хоче повернути наліво, да, і, по суті, об'їхати перешкоду, то е, він має на своєму шляху перешкоду. І ось цей, хто там, Жигуль, не Жигуль, ні, не Жигуль, якась іномарка біла, <clears throat> їде перша, бо в нього немає е, ніби перешкоди для руху. Да? В цього більше вантажівки, а в цього менше. Тому зустрічному транспортному засобі, засобі ми повинні дати перевагу. Значить, якщо ви будете їхати в населеному пункті, е, ті водії, наприклад, автобуса чи вантажівки і так далі, зупинились для висадки пасажирів чи для завантаження, розвантаження вантажу і справа, і зліва, то е, матиме перевагу водій, який рухається вам назустріч. Ви будете його пропускати. Так. А це вже поза населеним пунктом. Стоянка дозволена тільки праворуч, зліва не можна. Далі. На дорогах з двостороннім рухом, які мають щонайменше дві смуги для руху в одному напрямку, забороняється виїжджати на призначений для зустрічного руху бік дороги. Ну, тобто, нам не можна перетинати подвійну суцільну лінію і їхати навстрічку, якщо простими словами. Далі, е, на дорогах, які мають багато смуг, тобто дві і більше, для руху в одному напрямку виїзд на крайню ліву смугу дозволяється, якщо праві смуги зайняті, або ви хочете здійснити поворот ліворуч, розвернутись або зупинитись чи поставити на стоянку свій транспортний засіб на лівому боці дороги, але це має бути дорога з одностороннім рухом в населених пунктах, коли це не суперечить правилам зупинки чи стоянки. Зараз ми з вами їх розберемо. Не можна ставити на стоянку транспортні засоби або на зупинку, да, якщо на лівий бік, якщо е, поблизу знаходиться сквер е, або якийсь майданчик. Це буде в тестах. Далі, на дорогах, теж, які мають багато смуг, наприклад, три і більше, для руху в одному напрямку вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тони, тепер тракторам, самохідним машинам і механізмам дозволяється виїжджати на крайню ліву смугу лише щоб здійснити розворот-поворот Е, а в населених пунктах на дорогах з одностороннім рухом е, можна буде зупинитись зліва для того, щоб здійснити завантаження чи розвантаження вантажу. Так, тепер що робити з транспортними засобами, які не можуть розвивати велику швидкість? Вони теж повинні рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини, крім випадків, коли вони виконують обгін, розворот, поворот, перестроюються, об'їжджають і так далі. Особливо це стосується транспортних засобів, які, швидкість руху яких не перевищує сорок кілометрів за годину через технічну особливість самого Т З. Так, по трамвайній колії. Це дуже важливо. Як по ній рухатися? Значить, дивіться, іноді е, дорога буває занадто вузькою. І просто е, ви, якщо ви будете їхати праворуч, а хочете захочете повернути ліворуч, це буде неправильно. Я вас вчила, що потрібно завчасно перестроюватися. Іноді е, такою смугою може бути трамвайна колія, на яку ми перестроїмось для того, щоб здійснити поворот ліворуч. Але при цьому потрібно бути максимально уважним, застережливим і ем, думати наперед, тому що ви можете зіткнутися з трамваєм. Як же ж зробити так, щоб з ним не стикнутися і виконати поворот правильно, ліворуч там чи розвернутися? Значить, по трамвайній колії попутного напрямку, який, яка розташована на одному рівні з проїзною частиною, для нерейкових транспортних засобів дозволяється рух за умови, якщо це не заборонено розміткою. Значить, дивіться, я вам казала, якщо є розмітка, ось ця, да, то виїжджати на е, трамвайну колію заборонено. Взагалі. Тому що там є біла суцільна лінія. Тепер, е, якщо немає, то можна. Але коли саме? Значить, якщо це не заборонено розміткою, якщо це не заборонено дорожніми знаками, а також під час випередження, об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання цього об'їзду без виїзду на трамвайну колію. Значить, дивіться, тут чому не може автомобіль обіднути, вибачте, об'їхати цих двох? Тому що він, ой, він відразу виїде назустріч трамваю, він з ним зіткнеться. Значить, в нього оглядовість занадто маленька, і він не зможе цього зробити. Якщо він виїде ось сюди, да, Тут він точно стикнеться з трамваєм. Але перш ніж виконувати такий обгін, він повинен подивитися в ліве зеркало, ввімкнути показчик повороту і лише тоді попробувати обігнати ось цих два транспортних засоби. Значить, немає розмітки раз, може зробити це. Якби б тут була... Ой, в мене нема білого кольору. Давайте я візьму чорний. Якби б отут була розмітка, да, оця суцільна, то він би б не виїхав по любасу. Бо вона, е, ну, бо суцільну лінію розмітки перетинати не можна. Далі, е, що потрібно зробити в такому випадку? Він може виїхати на трамвайну колію, він хоче обігнати їх, але треба подивитися в дзеркало, переконатися в тому, що немає трамвая, і лише тоді виконувати обгін. Далі, е, є спеціальні напрямки руху, да? Розмітка, яка дублюється. Е, якщо ви виїдете, наприклад, на один зі, з цих способів, ви порушите правила. Вам потрібно зробити так, щоб не стикнутися з трамваєм. Тобто, перш за все, ви думаєте про свою колію, да? Ось ваша колія. Не тут десь, а ви думаєте про свою колію і виїжджаєте швиденько. Якщо сюди спочатку перестроїтесь, наїдете на трамваї, якщо сюди перестроїтесь, теж наїдете на трамваї. Вам потрібно встроїтись в свою колію. Так, далі. Тут те саме. А тут вже, дивіться, бачите, ем, <clears throat> трамвайна колія позначена суцільною лінією розмітки. Ось вона. Значить, тут в жодному разі не можна виконувати обгін чи об'їзд. Чи навіть випередження. Не можна. Так. Далі. На перехресті дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в тих самих випадках, але за умови відсутності перед перехрестям відповідних дорожніх знаків. Тобто, якщо у вас будуть знаки, то ми, ви маєте рухатись лише по них. Далі. Поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками або розміткою. Тобто, як переїхати таку перешкоду без виїзду на трамвайну колію? А ніяк. Нам потрібно об'їхати цю перешкоду, і ми мусимо виїжджати на трамвайну колію. При цьому не повинна, не повинно бути створено перешкод для трамвая.
Що заборонено робити? Виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку, які відокремлені від проїзної частини трамвайні колії та розділювальну смугу. Що це означає? От, наприклад, весь потік має рухатися в одному напрямку, да? А цей водій, да, я не знаю, чотирнадцятки, да, чи як вона там називається, вирішив скоротити шлях, бо йому тут е, тісно, і в нього тут затори. І він вирішив виїхати на е, трамвайну колію. Так робити не можна, категорично. Далі. В цьому випадку можна здійснити обгін, але не наїхати на трамвая. Так само е, в цьому випадку, ну тут не дуже доречно цей малюнок, я б сказала, його треба було ем, віднести до розмітки, да, яку не можна перетинати, ось цю. Це просто вам повторення, але я б цей малюнок забрала. Далі. На дорогах, проїзна частина яких поділена на смуги руху лініями дорожньої розмітки, не можна займати одночасно дві колії, тобто посередині дороги їхати не можна. Також ем, момент є, що можна заїжджати на лінії розмітки е, приривчасті лише під час перестроювання. Це дозволено. Далі, якщо інтенсивний рух, боронь Боже, е, маневрувати так, щоб когось зачепити. Ще одне. Е, для того, щоб вам змінити смугу е, і виконати поворот чи розворот і так далі, то потрібно завчасно перестроїтись. Тобто спочатку ви займаєте відповідне крайнє положення, наприклад, зліва, і тоді лише виконуєте там розворот, поворот і так далі. Далі. Водій, який здійснює поворот на дорогу, яка має смугу для реверсивного руху, може перестроюватись на неї тільки після проїзду реверсивного світлофора з сигналом, який дозволяє рух, тобто зелена стрілка. Це ви в мене знаєте. Ем, я вам завжди говорила, що спочатку ви проїжджаєте цей світлофор і тільки тоді перестроюєтесь. Це правило не важке. Давайте подивимось ось відео, як це роблять водії. Так. Значить, реверсивна смуга. Він спочатку заїжджає справа, стрілочка, дивіться, дозволено, і лише після проїзду заїжджає, да? Йому головне проїхати перший світлофор. Значить, ще раз, повертає праворуч, проїжджає його і перестроюється на свою смугу.
яку він там хотів зайняти. Е, заборонено рух транспортних засобів по тротуарах і пішохідних доріжках, крім випадків, коли вони застосовуються для виконання робіт, обслуговування торговельних та інших підприємств, які розташовані біля цих тротуарів або доріжок за відсутності інших під'їздів. Далі. Рух по проїзній частині на велосипедах, мопедах, гужових возах і вершникам дозволяється лише в один ряд ем, по правій крайній смузі якомога правіше, за винятком, коли ті хочуть зробити розворот, об'їзд чи поворот. Е, Цей поворот дозволено е, робити на дорогах з однією смугою для руху в кожному напрямку і без трамвайної колії посередині. Оця умова, е, яку я вам тільки що зачитала, оце поворот ліворуч, дозволено, якщо це буде дорога з од-, м, коротше, там, де буде по одній смузі для руху в кожному на-, в кожному напрямку, без трамвайної колії посередині. Це буде в тест. Дозволяється рух по узбіччю, якщо це не створить перешкод пішоходам. Значить так, як може, хто тут, мотоцикліст, виконати поворот? На другому малюнку. Що йому треба зробити? Що він неправильно робить? М? Він тут наїде на когось, да? Йому треба було трішки далі протягнути, так? І тільки потім здійснити поворот. Бо він тут, тут якби б їхала машина, да? То він би б, м, наїхав на неї. Що тут він неправильно робить?
Так само треба трошки далі протягнути, ближче до того краю.
Якщо йому треба...
Так?
Дивіться, е, ні, тут він їде прямо, нікуди не повертає. Бачите, що в нього руки прямо їдуть? Він не хоче повертати, бо він, е, нічого не показує. Значить, йому треба рухатись тільки по цій смузі, бо він їде прямо. А якщо вже захоче повернути, то так, як ви казали, протягнути далі, перестроїтись обов'я-, обов'язково, і взагалі-то було б краще завчасно перестроїтись і тільки тоді повернути. Добре. Так, це все. І ще ми сьогодні візьмемо з